Що бісить податкового консультанта? Серія 1.0.
Сьогодні ми ділимося своїми болями, там, але, сподіваюся, буде дуже класний формат. Добре, скажи мені, будь ласка, як ти реагуєш на таку фразу «дорого»? Чому так дорого, коли ти там говориш вартість там заведення ФОПа, або там ЗАТОВку, або ще щось?
Я зразу розумію, що це не наш клієнт, і я зрозумію, що ми не для всіх, тому дорого, то дорого.
Коли, наприклад, до тебе приходять вже фактично зі штрафом, там, наприклад, 400 тисяч гривень, тебе це бісить?
Переважно такі клієнти теж не дуже хочуть працювати, тому що вони думали, що треба заплатити тільки штраф за неподання звіту, а те, що заплатити ще 400 тисяч, вони навіть не думали. Ну, таке буває. Тому так, це трохи нервує, тому що треба було раніше думати і теж думати, з ким ви співпрацюєте, з якими експертами ви говорите, і хто вам радить, і хто вас консультує.
А тебе колись питали, наприклад, там, от погляньте одним оком, там консультація на 15 хвилин, там одним оком і скажіть, що робити. Таке бувало?
Дуже часто це є тип людей, які відразу пишуть свої питання. Навіть не сказавши «добрий день», не запитавши, чи в нас платні консультації, не запитавши. Це окремий, скажімо, вид клієнтів, які вважають, що для них все має бути безкоштовно і весь світ для них народжений.
Та, але ми ж скільки багато часу і грошей інвестуємо в нашу освіту, в нашу практику, в наш фактично досвід, і потім приходять і хочуть все безкоштовно.
Та, зазвичай, коли пишуть зразу починаючи з питань, то після фрази, що консультація платна, зразу всі питання зникають. І все стає всім зрозуміло.
<laughs> Окей. Коли до тебе приходить, наприклад, ФОП, в нього нічого немає, але він хоче, щоб ти йому допомогла, наприклад, там підготувати бізнес-модель або бізнес для того, щоб завести туди інвестора. Та? Як ти на це реагуєш?
Відправляю до Жені, тому що так, для того, щоб заводити інвесторів, треба переформатовувати взагалі юридичну структуру бізнесу. От і все.
Та, тому що треба не ФОП, а ТОВ, тому що фактично інвестор хоче зайти і отримати свою долю бізнесу. Відповідно, на цьому товаристві з обмеженою відповідальністю вже повинні бути сформовані всі, наприклад, там програми, торгові марки, права, да, дозволи.
Дозволи, ліцензії, плюс у вас повинен бути корпоративний договір. Зазвичай можна працювати, тобто можна зробити якийсь договір співпраці ФОП з ФОПом, таке теж наш юрист може зробити, але зазвичай, тобто, це більше формальність, ніж, тому що це дві окремі одиниці суб'єкта господарювання, які ніякі прибутки поділити там умовно не можуть.
Та, і повпливати один на одного теж не можуть.
Чи бували у тебе такі клієнти, які, наприклад, там приходять відразу з запитом «допоможіть мені знайти мої прибутки, тому що там бізнес генерує гроші, а прибутків немає»?
Та, були такі запити, і ми розуміємо, що тут може бути як пройдений довгий етап, так, шлях для того, щоб це побачити, цю картину, що саме відбувається в бізнесі, можливо, не налаштоване програмне забезпечення, і ми починаємо з впровадження, тобто це може зайняти не одну консультацію, а цілий процес, який треба пройти для того, щоб їх побачити і взагалі побачити фінрез. Тому що клієнт може думати одне, що він там має прибуток, а по факту його може не бути, і інше, купа факторів не враховується, як зазвичай, ніяка амортизація, обладнання основних засобів і так далі. І купа інших витрат, які просто в голові в управлінського персоналу просто їх нема. І вони по факту їх упускають, коли роблять правильну прорахунок цін і просто не ставлять правильні ціни, таке теж часто буває. Тому тут треба проробити дуже потужну роботу деколи, щоб взагалі зрозуміти, який зараз стан справ, щоб від того відштовхнутися і покращення робити, тому що деколи немає від чого відштовхуватися, які покращення пропонувати, тому що немає з чого брати інформацію.
А тебе не бісять, наприклад, клієнти, які відразу приходять з запитом, там, наприклад, що я там не хочу платити податки, зробіть так, щоб я нічого не заплатив.
В нас прям такого не було, тому всі, я думаю, розуміють, що реєстрація бізнесу – це сплата податків, але не всі готові до тих податків, які пропонує, наприклад, статус юридичної особи.
Угу. Тобто і ПДВ, і працевлаштування, так.
Та податок на прибуток, ПДВ, коли там бізнесмени бачать там податок 30 тисяч гривень на місяць і більше, це там, ну, то це зразу починає відлякувати. Але тут треба розуміти, що якщо ви виросли вже з ФОПів, то у вас немає інших варіантів, як не переходити в інші юридичні статуси, і це нормально. Тобто ви переходите в інший етап і ви сплачуєте більше податків, це абсолютно нормально. Просто це треба розуміти. Якщо ви поки що не готові до цього етапу, то не реєструйте ТОВ, не реєструйте бізнес, там, не знаю, юридичну особу. Чекайте ще, поки не заборонять на законодавчому рівні зробити бізнес, і, можливо, тоді ви проснетесь. Але чим раніше ви це зробите, тим раніше ви адаптуєтеся, тим раніше ви просто підлаштуєтеся під нові умови, і ви зможете, ну, підлаштуватися і зробити так, щоб ви все рівно заробляли гроші.
Та, фактично треба просто все закласти в правильну фінансову модель, в бізнес-модель і, звичайно, правильно продавати. Проблема в тому, що якщо, наприклад, у тебе конкуренти, знову ж таки, можуть демпінгувати тільки за рахунок того, що вони просто якось сірими схемами економлять на податках, то отут от може бути там проблема, але якщо вона Скажімо так, буде тимчасовою, тому що держава хоче зараз поміняти статус ФОПів. І якщо вона ще й на державному рівні заборонить дробити бізнес, і це буде, наприклад, вже юридично, скажімо так, судові справи відкривати на це, то ми теж повинні на це звертати увагу.
Так, ми це побачимо. Наразі ви самостійно приймаєте рішення, в якому статусі працювати, але ми можемо допомогти, якщо ви відчуваєте, що ФОПі вже заважко, вам там треба багато контролю за цим всім процесом, то тоді, звісно, що ТОВ – це варіант, щоб у вас безлімітні доходи можуть бути, нічого не треба дробити, слідкувати за лімітами не потрібно. Тобто на певному етапі ви все рівно зрозумієте, що це так, це якісь витрати, але це полегшить вам в загальному роботу і не треба ці зміни в касових апаратах, постійно ФОПів міняти, там їх за лімітами слідкувати і так далі. Ну, тобто це свої переваги 100% є, тому тут просто треба дійти до цього.
Добре, а що бісить Таню Селезньову? <laughs>
Мене нервує, коли люди безвідповідально підходять до співпраці з нами, тобто потрібно все-таки мати певний рівень відповідальності. Ми стараємося працювати з такими клієнтами, які постійні, які послідовні в своїх діях, а не там роблять якісь там хаотичні дії, тому що все-таки послідовність, вона дає результати, і ми маємо певні розуміння, гарантії, як працювати, що це клієнти на довгострокову перспективу з нами.
Хаотичні.
А якщо це якісь хаотичні, там сьогодні ми з вами працюємо, завтра ой, ми шукаємо бухгалтера штат, післязавтра ой, ви контролюєте, через день нам треба ще ФОПа з ПДВ, потім, вибачте, ФОП з ПДВ не треба, задорого, а тут нам задорого, тут задешево, давайте то змінимо. Ну, тобто є певні речі, які так мене бісять. Але це там одиничні випадки. В загальному ми класно працюємо зі всіма клієнтами.
Да, в нас дуже класний прескринінг теж клієнтів, можна сказати.
До речі, як варіант фільтрації клієнтів, це знову ж таки ціна. Через цю призму заходять нормальні клієнти, хороші, класні, професійні, які мають потужні бізнеси, які цінують кваліфікованих спеціалістів. Інші нам, в принципі, просто до нас не заходять, тому що, в принципі, фактор ціни, він дуже круто фільтруючий, і, в принципі, це дуже круто, що є така можливість фільтрувати навіть по ціні. Тому що кому ціна не підходить, просто до вас не звернеться, і це не ваш рівень, в принципі, клієнтів. От і все.
Зрозуміло. Окей, дуже дякую Тані за такий класний подкаст, тому що наболіло. Будемо бачити в наступних серіях, які будуть ще болі.
Так. Слідкуйте за нашими інстаграмами і будете в курсі всіх новин, чим ми займаємося, що ми розвиваємо, які бізнеси починаємо, з ким ми працюємо, які відгуки клієнтів та інші.
Так, ставте лайки, підписуйтесь і побачимося в наступних серіях.